Всім привіт. Фух, наснімалась я цих відео. Знімала ж відео закваскою один з нуля. Просила мене одна підписчиця, я вам сняла для вас лично. Так що дивіться, ви просили мене, якщо ви зараз мене дивитесь, ви просили мене відправити вам ссылку на відео, ну в мене не вийшло. Я попробувала, то есть воно щось відправилось, мені кажется, не відкрилась та ссылка, так що. І потім з цієї закваски, коротше, я вивела закваску з нуля, з води і муки. Зайняло це 7 днів, потім я на цій заквасці ж спекла хліб сьогодні. Сьогодні у нас субота. Вчора я попутала дні, в мене була вчора п'ятниця, а в мене вчора була субота, сьогодні опять субота. Ой, капець. Спекла той хліб, капець який вкусний. Ось очки остався в мене манюсінький кусочок його. Приходила подруга, ми з нею половину з'їли сразу з кофе. Половинку я її угостила, дала їй домой. Дуже вкусний получився, такий м'який. Ну, то есть. Тепер прийшла з магазину, думаю, я скільки всього купила і заплатила, ну не то, що всього, коротше, чек в мене на 75 злотих. Ну я накупила скільки, що в мене перед цим було в Бідронки 100 злотих, і я набагато менше, ну там, звісно, кілограм вже взяла, 10 кілограмів цих конфет, що я тільки що сказала? Конфет я взяла 10, ну як так сміюся, кілограм, дуже багато взяла конфет. Хоча там, в общем, було, я й не посчитала, скільки це я їх взяла. Ладно, це я була в Lidl. Виходила, мені треба було гриби і сир. Буду робити блюдо. Це картошка слоями, м'ясо, картошка, цибуля, морковка, гриби і сиром затру і залью яйцо і сметана. Отак візьму таку заливку зроблю. У мене там ще сливки є з 30%. Коротше, таке блюдо хочу робити. І заодно купила, зараз покажу, стільки, ну я думаю, що я таке накупила, що за оце все всього 75 злотих заплатила. Ладно. Дивіться, взяла отакі, буду робити, як вони за клуцки, такі, як, типа, по-нашому це що, лапша, да? Хочу зробити суп такий, ну, це ж як по-польському розсол, а по-нашому бульйон. Зварю бульйон, у мене є таке м'ясо, кстати, подружка угостила. Угостила, вона живе в частному секторі і приїжджала по ділам і принесла мені всякі такі вкусняшки з села, а я їй дала конфету, сипала, хліб, ну, обмінялися хто чим, да, якби. Головне, що искренне. І зварю я з того м'яса розсол цей, і коротше, такий супик зроблю, наверное. І то я взяла, бо в мене не було именно такої лапшички, щоб тоненька, маленька для супа. Потім оце ж ці взяла ось печериці для того блюда.
Взяла опять пачку масла, поки воно ще по акції 6,99, 7 злотих, 70 гривнів. Плюс 75, десь отак, блін, 200 грамова пачка. Я знаю, що в Україні жалко, ну немає таких цен на качественні у нас. Потім я взяла ще сметану, цю 200 грам маленьку баночку, 18%, теж в заливку буду делать. Кстати, сметана, давайте зрівняємо в Україні тут. Ну, чисто так, для интереса. 200 грам, 18%. Сейчас я її найду. Ой, сметана 2,29. Ну, возьмемо 2,20, около 30 гривнів. Маленька баночка 200 грамова. Скільки в Польщі? Ой, в Польщі, в Україні. Напишіть мені, пожалуйста. Я так давно не була в Україні. <laughs> Ну, я не здаюсь, я вірю, що я скоро поїду. Так, такий коперик взяла, маленький цей, скільки він там стояв. Скільки тут грам, не важно. Хоча вже побачила 30 грам. Такий маленький пучочок цього коперика. Ось очки 2,99, 3 злотих, 30 гривнів. То що на ринок не планую йти. Сьогодні ж субота, я не пішла, а завтра неділя, він закритий. То есть так. Потім такий творог взяла жирний. Сирники на вихідних теж зроблю. Так, ладно, давайте раз уже сметана, масло, давайте зрівняємо творог. 250 грам. Це жирний, не знаю, яка тут жирність, написано ось очки, тлустий, жирний. 250 грам. 4 злотих, 4,19, 40, около 50 гривнів творог, 250 грамовий. Потім, ну, ще такий сир, це мій любимий взяла, він там теж 4 ще злотих. Це так, щоб було до кави. Коли лежить, хай я його. Потім взяла огурки ці кішоні. Планую зробити вінегрет. Не знаю коли, ну хай і огурки хай лежать. Потім я взяла такі ще ці з філе індика. 91% м'яса. 180 грамова така, 5 штучок їх маленьких. Такі, бачите, як ладонь. 180 грам. Скільки вони стоять? Мисочки парувки. 5,49, 50, 55 гривнів, якщо на гривню. Тоді взяла, що цей ж сир вже затирати на це блюдо. Ну, сир, я в них, я взагалі сир як беру именно їсти, я зовсім не такі беру, я ті такі качественні беру. Я беру той кусочок, по чуть-чуть з кавою, розтягую, можу неділі на дві мені його хватає, але я візьму хороший, качественний, не дешевий. Того я вот таких не розумію, який він по качеству, який він по вкусу. Я його беру чисто, якщо натерти в якесь блюдо. Так що 250 грамова така ця, цей сир 8 злотих, ну 7,99, 80 гривнів. Ну, по качеству не знаю, що тут. А ну-ка, по составу почитати може.
Так, млеко, стабілізатор. Ну, оце, да, началося. Стабілізатори, емульгатори, всяка оця фігня. Ладно, я взагалі його, я, наверное, це такий в Польщі, скільки живу, якийсь раз взяла, наверное, другий. Все, от не беру я такі ці всякі стабілізатори, все. І взяла отакий кусочок чогось, схотілося мені, не заплановано, но я взагалі люблю рибу дуже. Отак, риба вкусна і пиво, оце я таке <laughs> люблю. Якась, дивлюсь, така нова, венжона, тобто копчена на горонцо, гаряче копчення вона така. Так, на дровах оночки, на древнє буковим древнє. Коротше, все серйозно. Що за риба, я такої не знаю. Сея, правильно прочитала? Сея канадська. Вообще не знаю, що це за риба. Що там за кусочки, не сильно видно. Один видно, що таке, а там он хвостик виглядає. Ну, я сильно там не рилась, дивлюся, все одно ложуть. Один такий більш-менш нормальний, а один чуть-чуть підлажують такий собі. Так, стоїть 17,22 злотих я заплатила за ці два кусочка, 345 грам. За кілограм 49,90 злотих. Так, ладно, округлим. 50 злотих за кілограм, 500 гривнів, плюс-мінус. Я заплатила 170 гривнів за оці такі два кусочка. Ну, до пива. І, конечно же, если я взяла рибу, естественно, я взяла дві баночки пива. Це ще я в холодильник положу. Коли воно мені пригодиться, не знаю. Таке я взяла пиво по 3,99, по 4 злотих воно. Ну, мені такі отакі, я взагалі люблю цей, я неправильно зараз скажу. Лех мені нравится, Хеннінкен, Хенкен, я не знаю, як він произноситься й досі. Я на нього кажу Хеннінкен. Це такі мені нравляться. І ще ми беремо в Алді, воно таке, я навіть не знаю, не буду його називати, тому що я його взагалі тільки там бачу, перший раз в житті таке побачила, і воно не таке там, якби, як перла, да, оце, якби, що скажеш, і всі знають, всі чули. Тобто, і воно йде не фільтроване, живе таке, знаєте, в цьому, в стеклянній бутилці воно. І така ціна теж, кстати, ціна плюс-мінус там 4 з чим-то злотих, це 3,99, а те 4 з копійками. Все, це ці покупки я заплатила 75 злотих. Ну, я вроде, да, взяла, дивіться, рибу взяла, масло, творог, сосиски і гриби. Ну, якби цю лапшу взяла, та, що довго стоятиме, сметана, два вида сира. Ну, якби нормально, да, покупки 75 злотих. Я вважаю, що так от більш-менш по ценам. Це в Lidl. От в Бідронки я чула, я туди рідко дуже хожу, бо вона від мене так, мені ближче в Lidl.
Ну, от я чула, що там дороже. Сразу заманили, що Бідронка в Польщі це самі такі товари бюджетні. Ні. Я як в Lidl піду, я вічно там скуплюся, мене чек не огорчає. А в Бідронки. Якщо б не ті конфеты, конечно. Кстати, теж була на конфеты в Lidl на всі вісові була скидка. Ну що ж, я ж уже набралася. Так в мене при цьому тут є ця аплікація в телефоні, де всякі акції, скидки, все це я участвую в цьому, а в Бідронки нагребла. Ну, коротше, пішла в той день, і знаєте, як є такі дні, що покупки ти робиш, і вони в тебе, виходить, необдумані, потратила на те, що не розчитувала. Це в мене той день був. Що я там ще брала, я й не пам'ятаю, але конфеты запомнила, запомню надовго. І лежать он той цьому. Цілий від мене. Ладно, все, не буду, бо зараз буду 3 часа. Так, все, трошки тепер хоч кусочки будуть відео, а то я з цим хлібом, чесно, це так не очень то це й просто. Скільки займає время, тих кусочків назаписуєш, потім, щоб не запутатися, який кусочок від якого відео. Ну, це вже я розказую, воно не нужне. Ну, я в тому плані, що ні, то це так в мене воно таке собі, любительські в мене відео, да? А як там є професіональні делать канали, ці ютубери, де хто заробляє на цьому всьому. Сам не справишся. Це ото треба команда, треба, щоб кожен робив своє діло, хтось знімав, хтось монтував, вони ж там, в них монтаж цей качественний, все таке. Я скажу вам, взагалі це діло не. Я тут столкнулася буквально чуть-чуть, і то це. Так це ж, якщо б я ходила на роботу, я б не зробила, не сняла б ті два відео, там дві частини. Одне закваска, виведення з нуля і до активної закваски. Потім на цій же закваски на другий день сразу зробила опару, випекла хліб. І це в мене зайняло, в общем, мене це зайняло 9 днів, кстати. От змішування першої частини вода, мука, і випекла я хліб на дев'ятий день. Оце такий процес. 9 днів, все, без нічого були, і у вас вже готовий хліб і закваска є. Так що, кому інтересно, подивіться ті два відео. Ладно, бо це починаю вже. Начинаю вже запрашивать, я вообще-то таке не любитель. Така, кому надо, кому интересно, то і подивиться. Кому не, не буду я даже і предлагать. Каждому своє, і кому що надо, да, от я вірю в те, ще в те, що кому що в житті надо, той в житті те побачить, встріте, найде. Отак от. Сто разів почуй, якщо воно не твоє, ти навіть цього не придасиш уваги. Да, ви поняли, про що. Ладно, все, зараз мені ще готовить. І мені ще йти в ходьбу, а в мене время, ближче піду, бо я не бачу, не бачу. 4 часа, 16:02. Коротше, в мене он везде, я то поли помила, поубирала, в мене он чистий пол. А отак, от бачите, там глажка, подушку постирала, сохне, там те, там все.
О, ладно, все, давайте, пока. Так, готовлю, вам покажу трошки блюдо своє. Пам'ятаєте, я казала, м'ясо по-французьки. Я не знаю, як воно правильно, це по-моєму так. <laughs> Я так роблю. Бачите, на низ м'яско так, такими, де воно там, кусочками такими, як слайсами. Соль, перець, приправка до м'яса. Зверху слайсами картошку ложу. Зараз сметану з майонезом змішала, трошки зараз маленький слой. Потім опять зверху слой м'яса, морковка, цибулька. Так, мяско положила зверху опять. Ну, конечно, хорошо, если форма по размеру, но у мене так. У мене один цей, спасибо і на тому, що є на съёмном жильї, блін. І все, посуди тут взагалі не було, так що приходилось все купляти. Ладно, буде так. Зараз отак цибульку погано порізала. Розкидаю. Цибуля пусте сок, на м'яску буде класно. Розкидаю так багатенько, я ось нарізала собі. Розкидаю, розкидаю. Морковка тільки того, що вона полезна. <laughs> Можна її не ложити, але я стараюся моркву в основному скрізь ложу. Тоже чуть-чуть сольки, перчика. Так, що зверху? У мене ще ж є гриби, потім тоненький слой картошки ложу. Гриби, опять покриваю їх. Ну, зараз будемо по слоях, зараз буду думати. Сир потерла і чуть-чуть ця смесь, що майонез, сметана, чесника я туди трошки. Потім кусочки такі масла положила, щоб картошка була вкусніша, сочніша, то що масло завжди, да, сочетається з картошкою. Тепер розложу так гриби. Гриби. А що цибуля? Ні, не хочу на гриби. Ну, що цей слой, потім картошки. І получиться, в мене зараз дойде до, що це блюдо, ой, блюдо, що це форма буде якраз ще й малувата ось буде. <laughs> Наложила. Гриби такі купляла, я не чистила, в мене нема время. Не знаю, їх треба чистити чи ні. Оце отакі. Я їх хорошенько помила, ріжу, нема время. Тут в мене ось очки ще й хліб. Время на минуточку скільки? 19:50. Я як завжди. Так, ладно, ріжу гриби далі. Все, бачите, якраз форма <laughs> в итоге оказалась по розміру. Все, последний слой я гриби ж там положила, залила смесь майонез, цибуля і часник. І картошка засипала спеціями зверху. І отак от зараз ще цим покрию, щоб не підсихала картошка, і все. А сир потім потру вже, як буде вона готова. Я її зараз, наверное, фольгою накрию, отак от хорошенько края защеплю. І хай вона собі там умліває. Нічого, що вже 8 вечора, в мене 9 час, це до 12 чи що. Ну, хай вже буде так.
Все, зараз я дороблю та в духовку ставлю. Така, це в мене імпровізація така, картошка по-французьки. Ні, це, знаєте, є таке м'ясо по-французьки. Так, м'ясо я знаю, зверху нього там гриби, щось, сир, майонез, щось таке, і потім в духовці запікаєш, і потім опять з сиром, щоб воно розплавилось. Ну, а отаке я теж десь бачила, його називали, по-моєму, картошка по-французьки, щось наподобі. Ну, у мене взагалі непонятно що. Це моє блюдо, імпровізація. Що було, те накидала, накришила, бо мені треба було срочно сьогодні приготувати на вечір їду. Так, фольгою отак накрила і хай собі умліває там, тушиться. Должна бути вкусна, да? Так, дубль два розказую. Бо я розказувала, розказувала, глянула відео до половини, коротше, показувала закваску. Значить, я вам 150 раз розказувала, як я на остатках закваски делаю блинчики оладії. Сьогодні той случай. Думаю, покажу, бо я все время розказую, а именно показувати ні. Ось в мене тісто на оладії. Вчора, так, де? Бо я записувала, ця закваска не видно було. Я вчора кормила її, ось їй скільки було. Ось вона виросла. І вже сюди я поставила в холодильник, бо я сьогодні не планую з хлібом, ну, коротше, поставила в холодильник поки. І, наприклад, дивіться, от завтра я би кормила закваску. Я відсіля взяла б чайну ложку закваски, вода, мука, ну, тобто би кормила її, ось би скільки їй, наприклад, би було. Все оце остальне, куди його викидати, жалко, да? І іноді, коли в мене є время або різні ситуації, я оце все, що остається, на цих остатках делаю блинчики. Тобто ложечку взяла чайну на кормлення, на нову, а все остальне сюди добавляю. То показала, знаєте, як є, лучше раз показати, чим сто раз розказати. Ось я це взяла. Добавила сюди я яйцо. Що в мене тут вода, трошки сливок. Нема молока, не було. Ну, тобто все, що. Так, і оце ж бачите, що? Екстрений случай. Такий. То, що перестояла. Це я вчора делала з утра. Ну, у мене ж екзамен був сьогодні, мені не до цього всього було. Я її поставила в холодильник і все, думаю, щось буде. Так, сахар, соль. Ну, це не хліб, того так можна. Просяде, мені головне його зняти. Вода, сливки. Там можна сметана, кефір, молоко. Яйцо. Сахар, соль, все.
І стояли вони в мене з вчорашнього утром, я кормила, тут так десь я, хорошо, що я собі поставила поділочку, як чувствувала, що де воно? А ось очки, бачите, її скільки, так, де воно, де воно? Ось її скільки було, так ось вона виросла в холодильнику. Я її сразу поставила в холодильник, то що в мене не було ну, якби, ото зробила закваска, оті остатки всього добавила, кульком накрила і в холодильник. Думаю, повезе пожарю блинчики, не повезе, прийдеться викинути, що в мене ж тут до екзамену цього підготовка була, ой, стрес. І от я сьогодні його здала, вже відео записувала. І вечором, кстати, <laughs> в мене время 17:00. Я <laughs> прийшла з екзамена, попила, випила чашку кави і з'їла три бутербродика, таких манюсеньких. Все, зараз 5 часов. Ну, я то й по ділам ще ходила. Взагалі-то це все не важно, понимаю. І зараз я пожарю ці оладі, зроблю опять, наверное, собі вже не каву буду, а чай. Ну, подивлюсь без раз. Ложку я ось намочила у воді. У мене так телефон стоїть, що я взагалі не бачу туди, що воно знімається. І я делала це тесто, а ну де та чашка? Так, видно. Я його делала таке чуть-чуть густуватеньке, не як блинчики, а як такі прямо оладьї, щоб були. Ну, воно було прям густеньке, а це ще постояло таке прямо. Так, і отак от буду вилажувати. Оп-оп. І класно, якби то, що така закваска полезна, класна, чого ж її викидати? У мене дуже часто я щось придумую з нею, то що не піднімається в мене рука. <laughs> Ну так жарю класні оладі. Так, дивіться, які теж хрустящі. То, що хоч це і оладі, а на закваски воно все хрустяще робиться. Це в мене, звісно, така їда. Ой, гаряча. Ну, як цілий день не ївши, да, що оладі це не їда, ну вони, якщо заквасочні, нормально, вони полезні. Ферментіровані, тим більше. Ну, коротше, такі обичні, самі обичні оладушки. Хрустящі, поки гарячі. Ой, цей трошки підгорів. Щас я жарила на олії, блін, то що мені треба було по-бистрому. Кокосове масло на ньому довше якось я замітила, його треба багато наливати. Коротше, бігом на олії такі. Вроді полезні, взяла, добавила вредності. Того я їх ще отак от, хай вони промакуються хорошо. Ну нічого. Взагалі олія сильно вредна, якщо на ній жарить. А ну. Чуєте, хрустить як. Вкусні такі ніжні, хрустящі ніжні оладушки. Самі обичні. Як варіант, щоб не викинути закваску.